Такої піци точно немає у меню піцерій. Не гламурна, не фотогенічна, але на смак бомба. Кабачок нарізаємо кольцями, засолюємо, гарно вимішуємо і залишаємо декілька хвилин настоятися. В сковорідку наливаємо оливкової олії і викладаємо кабачок підсмажуватися до золотистого кольору. Перевертаємо на іншу сторону і теж обсмажуємо до золотистого кольору. Формуємо в сковорідці по кругу, зверху викладаємо нарізану шинку, присипаємо тертим сиром, в миску розбиваємо 4-5 яєць, солим, перчим до смаку і розбиваємо гарно виделкою. Заливаємо рівномірно нашу кабачкову піцу, перевертаємо на іншу сторону і залишаємо ще трошечки. Ось така у нас вийшла кабачкова піца без заморочок. На вигляд не дуже, але на смак вау! Обов'язково зберігайте рецепт і пишіть в коментарях, чи вам сподобалась така піца. Смачного!